Дякую всім, хто нас захищає.
Висловлюємо подяку всім тим, хто причетний до оборони України та її захисту: військовим, рятувальникам, медикам, волонтерам та правоохоронцям.
Слова вдячності, любові і шани линуть до наших воїнів, добровольців, які захищають небо України. Низький уклін вам!
Дякуємо добровольцям Збройних сил України за небайдужість, мужність і патріотизм.
Дякуємо за новий день, за сонце і життя.
Дякуємо за вашу стійкість і незламність, за щоденний героїзм та подвиг.
Дякуємо вам за неймовірну силу та відвагу. Ви в нас найкращі.
Хай вищі сили бережуть воїнів світла й добра, зішлють вам здоров'я і сили. Дякуємо та міцно обіймаємо.
Молимось за ваше здоров'я. Хай береже вас Господь і наша молитва.
Могутнішого вам ангела-охоронця, наші любі. Тримайтеся, ми за вас молимось. Бережіть себе та Україну.
Дякуємо лікарям, медичним сестричкам, бойовим медикиням за кожне врятоване життя.
Дякуємо рятувальникам за їхню важку працю та сміливість. Хай матінка Божа вас береже, та ангели-охоронці будуть завжди з вами.
Дякуємо волонтерам, що допомагаєте Збройним силам України наближати нашу перемогу.
Нехай ангели-охоронці оберігають, захищають та підтримують вас.
Пам'ятаємо і вшановуємо пам'ять кожного героя-героїні, які віддали своє життя за Україну.
Темно, мамо, не повернуся з цієї війни, але знай, мамо, я навесні завітаю у сни. Знай, мамо, я до кінця простояв у бою, розповідай всім історію мою. А важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто іздавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєднатись у вирій пташок й полетіти до тебе, рідний.
Слава Україні!
Героям слава!